Вітаю, вельмишановні пані та панове. Ну що там, любителі Катерини Другої в Одесі? Так, ті, які полюбляють коня Щорса у Києві і такого собі генерала е, Ватутіна у Києві. На головку не прилетіло сьогодні, ні? Ну, ваш дебілізм просто не має меж, не має кордонів. Вас десять місяців довбають по дурній голові, а вам не доходить, що все це елементи так званого русского міра. І летить воно сюди, тому що він тут є. От коли його не буде вже зовсім, коли ми його викоренимо з себе, виб'ємо з голови, як казав професор Преображенський. Тому що проблеми в нас не в сортирах, не в унітазах, а в дурній нашій голові, яка донині не хоче сприйняти реальність, яка існує в Україні. Все необхідно московське має бути знищено. І зовні, в оформленні всього нашого, що є, щоб там нічого не було. Всі навіть церкви треба поміняти під українське барокко. Перебудувати їх, щоб не було цих московських цеглин, які вони, е, цибулин, які вони скрізь наставили, помітили, як собаки мітять територію, помітили. Подивіться он в Ужгороді. Чудове європейське місто, і раптом ти йдеш і бабах, оці цибулини азійські, вони ж абсолютно... І місцеві нічого не розуміють, вони не відчувають дисонансу оцього. А він є, він висить у погоді й природі. Так. А те саме у Львові, а те саме у інших містах України. Вони набудували під нашою егідою за останні тридцять років, не знаю, сотні чи може і тисячу цих церков, яких треба виправляти. От зараз будується отам на е, Саксаганського в районі центрального стадіону церква знову от такенна цибулина, ну, ну Самарканд якийсь, ну не знаю, Афганістан якийсь, якийсь, не знаю, Тадж-Махал чи ще що-небудь. Ну думати же треба, чому ми такі безголові?
Чому ми не хочемо чи не можемо мислити? Та нас же ж б'ють по голові весь час. Як казав професор Преображенський, що треба бити себе по голові кожен день, щоб від цих ілюзій позбавитися. А ми не можемо ніяк позбавитися. Б'ють і б'ють, і б'ють хвиля за хвилями, і шахедами, і, і, і калібрами, і, і кінжалами, і чим тільки по цій українській дурній голові не б'ють, а вона не стає розумнішою. А вона кричить: <clears throat> що ж ви це нищите, це ж, це ж наше все, це історичне, це... Боже, Боже мій, Боже, Боже мій, недаром на Полтавщині здавня казали. Так, нема ума, вважай каліка. Так, і оце, оцю каліч, поки ми з себе отут, як казав професор Преображенський, не будемо вибивати із себе, ну, а, а, а наші е, духовні, як кажуть, поводирі і інтелектуальні професори, академіки не будуть пояснювати нашому народу темному, якому триста років тривали, тримали в рабстві, а декого менше тривали. Ну, он, подивіться, на Закарпатті, скільки там, із тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року тільки потрапили вони в це московське рабство. Але все одно ця церква там збудована, і, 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 і ніхто навіть не помітив, настільки це споплюжило. Один московський об'єкт споплюжив усе місто із його чудовими сакурами, про які вони пишуть кругом, про те, що так, у нас тут гори снега, а там уже все цвітет. Бомбіть їх, знищувати, вбивати і так далі. По пологових будинках цих, цим хохлам, а їм все одно не доходить. А їм не доходить. А вони пишуть, ой, Боже ж мій, та коня ж хочуть зняти. Ой, Боже ж ти мій, Боже ж ти мій, як казали мої бабусі, моя бабуся, ой, біда, біда з цим безголів'ям, біда. Всім українцям в Україні і світі е, наближається Новий рік. Ну і московити нам не забувають про те, що Новий рік, ну от двадцять дев'яте число, сьогодні декілька хвиль падало на голову, щоб ми врешті зрозуміли, не знаю, скільки повинно, десять місяців нам мало. Може, десять років нам. десять місяців мало, то десять років війни.
Чи сорок років потрібно, як Мойсею, щоб він водив, так би мовити, пустелею свій народ. Де той Мойсей? Щоб вимерли всі раби. Ми не можемо витиснути раба із себе, так, убить у собі раба. Не можемо, не виходить у нас. Біда та й годі. Лишенько та й годі, казали моя бабуся.